Вітаю! Сьогодні в ремонті ось такий рідкісний, скажімо так. В ремонті дуже рідко. Все-таки через те, що працюють, роботу роблять. І все по красоті. Даний варіант. Навіть не знаю, що з ним. Зараз будемо провіряти. Ще навіть не вмикав розетку. Так, є. Вмикнув. Угу. Зрозуміло. Так, що по споживанню? 3 кВт майже захавав. Явно щось не так. Блін, диск забрали, але то нічого страшного. Хотів вал провернути. Ні, вал прокручується. Судячи по звуку, шкребе якорь, значить ламель. Згорівший якорь. Навіть не знаю, що це буду робити. Так, підшипник наче не перегрітий. Так, зараз.
Згорівший якорь. Ось тут. Ось друге місце. Виглядає, що був перегрів хороший такий. Так, ось тут, це точно. Згорівший ось тут якорь. Так, другу щітку ледве вирвав. Перегрів був дуже сильний, припаялось. Трішки щітку тримач загнув, але якщо будуть щітки, по ідеї, то вони йдуть разом з корпусом, якщо по оригіналу. Так, ось тут виглядає таке місце. Перегрів був досить такий пристойний, непристойний даже. Так як в таких речах потрібно проводити діагностику повноцінно, розбираємо далі. Потрібно перевірити, чи не провернуло десь. Ну, підшипник. Що це у нас є? НСК, так, НСК. Ну, тугонько крутиться, але нормально. Так, що по корпусу? Корпус цілий. Все супер. Ну, це їхня система блокування, це щось з чимось. Ну, в обслуговуванні. В процесі роботи це взагалі класно. Дуже зручно, дуже легко воно працює. Так, і по якорю. Ось тут видно перегрів. Щось таке дивне. Ні, все ок. Так, ось якір.
Виглядає, що було наступна хронологія. Ось між ламелями видно ізолятор самого якоря. Тут немає ось такого. Ось так мало бути, в принципі, по всьому якорю. Скоріш за все, що через оцей ізолятор тут був поганий контакт. Через те, що щітки вже закінчувались, прижим був послабшений, контакт був поганий і, відповідно, почався нагрів якоря. Після нагріву, скоріш за все, навіть ще таке може бути, що він може бути ще навіть робочий. Але це вже навряд. Тестера на катушки зараз немає. Я поміряю хіба індуктивність. І, ну, опір немає змісту міряти. І вже точно буду вирішувати, що робити. Ось така діагностика. Ну, збирати тут ще теж ще півдня треба. Перевіряю точно якір і тоді вже буду вирішувати, що робити. Так, все обдумав. Запит на Festool дав на рахунок якоря. Буду знати через декілька днів, тому що зараз вихідні в них. А що придумав зробити? Ну, в офіційному, ну, взагалі в сервісному центрі це точно би все йшло вже під заміну. А як ви розумієте, трошечки тут буде по ремонту, по фінансах. Ну, інструмент відповідний, ну і тому все решта так само. Що я придумав на даний момент? Я візьму, зачищу повністю цей діелектрик до ось такого стану, як має бути. У мене є полотно, наче таке, ну я зараз там знайду. І це все зберу. Тому що декілька днів чекати, я всі інструменти, якщо чекаю якісь деталі, то все збираю, тому що ймовірність того, що щось десь загубиться, щось десь станеться, в даний момент, при даній ситуації в країні, це краще перестрахуватися і все завжди збирати. В принципі, і до цього так робив. Так, це зачищаю, збираю і включаю. Якщо вона працює, тоді, ну, повезло. Міняються тільки підшипники, бо підшипники вже, ну, дуже так тугонько він крутиться. На крайній випадок типу міг би працювати, але раз він вже сюди попав, то замінюються підшипники, щітки і піде до роботи. Це в дуже хорошому випадку. Ну, вже зараз час покаже. І робота, як воно буде.
Так, вичистив цю штуку, яка тут була, не знаю, як то назвати. Між ламелями повичищував. Ось так виглядає зараз якір. Це тільки після чистки. Тут ще трішки є. Я думаю, що це може бути, скоріш за все, що може пластик від колектора піднявся, бо є замикання в якорі. І він тут такий заповнив між ламелями. Тому що видно, що є нагрів по цьому кільці з магнітом. Тут ось воно рівне, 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 тут є поплавлене таке місце. Вичистив якір. Ось так він зараз виглядає. В принципі, все збираю і буду тестувати, що покаже. Так, зібрав пилочку, ще не перевіряв, не пробував, не включав. Щось ще навіть трішки недобре зібрав, бо тут флажочок цей нелегко щось там, ну, коротше, щось не то. Ну, зараз перевірю. Саме головне, що зараз покаже якір. Так, пробую включати. Ні, замикає. Все-таки проблема в обмотці і немає що шукати більше. Угу.